День подяки в США. Історія та традиції. Кожного четвертого четверга листопада Сполучені Штати завмирають у передсвятковій тиші. Сім'ї збираються разом. Будинки наповнюються ароматом запеченої індички, гарбуза та кориці. Це День подяки – одне з головних національних свят США, що символізує єдність, родинне тепло та вдячність. Як усе починалося? Історія свята бере початок у 1620 році, коли група англійських пуритан, паломники, вирушили через Атлантику на кораблі «Мейфлауер», тікаючи від релігійних переслідувань. Після двомісячної небезпечної подорожі вони дісталися узбережжя Північної Америки та заснували поселення Плімут. Перша зима стала для паломників трагедією. Від холоду, голоду та хвороб загинула половина людей. Весна 1621 року принесла надію. Переселенцям допомогли корінні американці з племені Вампаноаг. Їхній посередник Скванто навчив новоприбулих вирощувати кукурудзу, ловити рибу, полювати і виживати в місцевих умовах. Щоб подякувати природі за врожай і корінним народам за підтримку, переселенці у вересні 1621 року організували триденний банкет. На ньому були і паломники, і близько 90 індіанців. Це святкування вважають першим днем подяки, хоча тоді воно не мало статусу національного свята. Міфи та реальність. Сучасна картина першого свята – дружний банкет, значно романтизована. Подальша історія стосунків між колоністами та корінними народами була далекою від мирної, конфлікти, війни та втрати стали її частиною. Проте символічний образ спільної вечері залишився як нагадування про вдячність і взаємодопомогу. Як День подяки став національним? У 17-18 століттях свято не було регулярним. Різні колонії проводили його в різні дні, здебільшого з релігійних причин. Лише під час боротьби за незалежність Конгрес 1777 року оголосив День подяки святом вдячності за військові перемоги. У 1789 році президент Джордж Вашингтон проголосив перший загальнонаціональний день подяки, але його наступники цю практику не підтримували. Вирішальну роль зіграла письменниця Сара Джозефа Гейл. Вона протягом майже 20 років зверталася до політиків із проханням встановити єдиний день свята. У 1863 році під час громадянської війни її ініціативу підтримав Авраам Лінкольн. Він оголосив День подяки Днем об'єднання нації. З 1941 року, згідно із законом, свято офіційно відзначають четвертого четверга листопада. Головні традиції. Індичка – центральна страва свята. Близько 46 мільйонів індичок готують цього дня по всій країні. Її подають із журавлинним соусом, картопляним пюре, солодкою кукурудзою та гарбузовим пирогом.
Парад у Нью-Йорку, який проводять з 1924 року, став однією з головних подій дня. Гігантські кулі, костюми та оркестри збирають мільйони глядачів. Ще одна традиція – помилування індички президентом США. Щороку глава держави рятує одну індичку від стола, і ця церемонія транслюється на національному рівні. Для багатьох американців важливою частиною свята є благодійність, волонтерство, допомога безхатченкам, пожертви у фонди харчування. І, звісно ж, футбол. Матчі в День подяки – ще одна невід'ємна частина культурної традиції. День подяки сьогодні. Для більшості американців це не просто день смачної їжі. Це момент, коли родини збираються разом, діляться спогадами, дякують одне одному і оцінюють те, що мають. Попри свою непросту історію, свято стало символом єдності, надії та сімейних цінностей.